Друзі, я вам обіцяла сьогодні дуже незвичайних гостей. І сьогодні до моєї студії завітав півфіналіст шоу «Україна має талант 5» та засновник свого сольного проекту The Snow Анатолій Гернаденко. Толік, доброго ранку тобі.
Доброго здоров'ячка.
І також мій вчитель з гітари, якого звати Вова Павловський. Доброго ранку, хлопці.
Доброго здоров'я.
Ну, я зразу хочу перейти до того, що ми з вами знайомі вже дуже давно, і ну тебе Толік дуже рідко називають, тебе всі називають Сніг, а тебе всі називають Павло. Тому давайте вже як в реальному житті, да?
Право. Окей.
Сніг, ну розказуй, я знаю, що ти граєш на hang, але ми з тобою були знайомі ще з того моменту, коли ти активно займався барабанами.
Ну да, ну насправді так і є. На барабанах я ще іноді граю, дуже рідко, але ну, приходиться, ось мене Павло підзапрягає іноді пограти в свої всякі проекти. Але ну, в мене давно вже нове захоплення, нове таке музичне кохання. Я граю ось на музичних скульптурах. Мені дуже пощастило. Ну, дуже давно я мріяв хоча б почути, доторкнутись. І я ніколи не міг подумати, що в мене буде три інструменти.
В тебе зараз три hang.
Да, їх тут насправді три. <laughs> Ні, насправді, ну, все не так. У мене їх три, але з собою я взяв два. І хотілося б сказати, що це не hang, ми вас всі обманюємо. <laughs> Ні, насправді в мене є дома hang.
Почекай, це називається не hang?
Так, я все розкажу. В мене є дома hang, але я його сьогодні не взяв. Я його не взяв, тому що я хочу, щоб слухачі вашого каналу почули більш кращий інструмент. Це той момент, коли винахідник, точніше, людина перевершила творіння винахідників.
Тобто hang це, скажімо так, вперше, що створилося, схоже.
Так, в 2000 році так, пара швейцарців винайшли hang. Але ці інструменти називаються Pantam SPB. Їх робить майстер з Пітера Віктор Левінсон. Ось він зробив інструменти, які просто нереально найкращі, ніж hang.
І тобі, в принципі, вдалося їх дістати. Як їх дістати?
Да, мені дуже пощастило.
Де їх купити?
Це взагалі, ну, якась така містика непонятна. Ці інструменти з'являються по якимось непонятним причинам. Насправді треба мріяти. Ось, ну, я на собі знаю, що таке, коли мрієш, там нема грошей, можливості, але воно якось само робиться, коли мислі матеріалізуються.
Але мені просто дуже цікаво, коли ми з тобою були знайомі, ти був такий рок-хлопець, який реально слухав важку музику, який грав на барабанах. А що з тобою сталося, що ти став більш такий духовний, ти почав захоплюватись такими інструментами? Що змінилося?
Ну, насправді я ще досі слухаю рок-музику.
Ну, Але все одно ти став набагато спокійніше. Ти розумієш, про що я маю на увазі?
Ну, звісно, так. Ну, насправді, мабуть, все-таки, ну, після того, як у мене з'явилися інструменти, вони дійсно мають, ну, ми ось пограємо, ви зрозумієте.
Мають магічний характер якийсь?
Вони мають дуже великий вплив і якось так, знаєте, вони зав'язують вокруг себе ну, таку особливу атмосферу, навіть люди в житті з'являються якісь чарівні. Ось, ну, я не можу це пояснити, ну, от взагалі міняється життя.
Вау.
Навіть Павло теж змінився.
А я бачу, він став набагато спокійніше. Але мені здається, для того, аби глядачі зрозуміли, про що ми говоримо, про яку атмосферу ми намагаємось розповісти, вам просто потрібно зіграти нам. Будь ласка.
Вау! Зізнаюся, під цю музику дуже приємно прокидатися. Хлопці, ви маєте приходити сюди кожного ранку. Подивіться на операторів, вони майже не дихають.
Окей.
Ну, я через захоплення. Толік, як ти ніжно називаєш свій інструмент? Просто я знаю, що багато музикантів називають свій інструмент, ну як ставляться до нього як там до рідної людини.
Ну, я називаю на них пантамчики.
Пантамчики, пантамчики. А ти даєш комусь користуватися, спробувати, торкатися своїх пантамчиків?
Ну так, звісно, після концерту. Ну, я просто, ну, вспоминаю себе і розумію, що людям це цікаво. І ось після наших виступів ми даємо таку можливість, звісно, під жорстким контролем. <laughs>
Ти ж мене дуже довго знаєш, можна до нього доторкнутися, так?
Так, можна.
Слухай, да, важить він <laughs> майже як я. Ух. Як, розкажи, це працює?
Значить, ну, всі чогось думають, що треба бити сильно. Насправді ні. Чим легше, тим звук у нього такий повітряніший, більш такий підвішений, легкий і правильний.
Угу.
Грається, звичайно, і подушечками, але краще грати фалангами. Я граю ось цими трьома пальцями.
Три пальці.
Так, три пальчики, ось оцими точечками, які я показую.
Угу.
І ось вокруг оцих ноток, які називаються дімплами, ось вокруг оцих, довкола цих вмятинок.
Угу.
<laughs> Просто дуже касательно, як до гарячого. Да, Даш, але спробуй ось, ну, не подушечками.
Ось тут більше, де кістка є, так?
Так. Да, спробуй зверху. Ось ця зона називається дінг. Ось тут найлегше. Йшла третя година. <laughs>
Чим відрізняється? Я просто бачу, що вони виглядають інакше. І звук видають інший. В чому різниця?
Так. Ну, ось це, як я вже казав, інструмент називається SPB. У мене два їхніх покоління.
Так.
Це перше покоління, це друге покоління інструмента. Якби, ну, просто інша генерація. І, ну, інший строй.
Інший строй.
Так, інший строй.
Інший строй. Тобто різна тональність, якщо для людей пояснити.
Так, це чоловік Глієра <laughs> зараз пояснить.
Да, він одразу пояснить.
Вони по-різному просто налаштовані. Цей налаштований в мі мінорі, а цей в до дієз мінорі. Вони просто як різна гама, і вони так зроблені, що якби ти по ним не грав, в них одна гама, і вона вся звучить. Ну, все грай там щось. Так само там. Якщо в тебе вийшло би лучше, то ми почули. <laughs> Ну так щось. Ну, типу, да. За що цього різний настрій.
Тобто ми не можемо з вами зараз зіграти втрьох, тому що буде різний, я так розумію.
Ну, там якісь ноти співпадають.
Ну, покажіть мені одну ноту, і я з вами буду її.
Можна спробувати. Ну, Даш, можна на секундочку?
Так.
Ну, щось таке, ну, мабуть. Ну, добре, давай тоді так. Ти щось грай. <laughs>
Я вперше взяла його в руки. Сильніше чи навпаки м'якше?
Норм.
Отлично.
Може, візьмемо її до себе, непогано вроді грає.
Я просто ритм.
<laughs> Така давай.
Корпоративи, недорого.
Недорого, да.
Корпоративы недорого, ребята, вы понимаете, да, куда нужно звонить. Але скажу вам, зізнаюся чесно, з цим музичним інструментом, з цією інопланетною тарілкою хочеться сидіти весь день, хочеться мовчати і просто грати. Слухай, ну стан медитації, дійсно.
Так, насправді, ну, це відповідь на багато питань, тому що ось ну, майстри, які їх роблять, вони їх не називають музичними інструментами, вони на них кажуть музичні скульптури, ну щось в цьому роді. Да, навіть ось винахідники, панартовці, швейцарці, які винайшли hang, вони, наскільки я знаю, вони музикантам взагалі їх не продавали.
А як? Кому вони їх продавали?
Ну, якимось високодуховним людям.
Тобто ви обов'язково...
Тобто це от, правильно ти сказала, це медитація, це стан душі. Людина приходить додому і...
Тобто вся твоя музика, вона просто йде зсередини, ти її відтворюєш собі.
Так, я насправді, ну, я не знаю, от мене іноді питають, як ти пишеш. Я просто сідаю, граю. Ну, я взагалі.
До речі, Толік, да, награв дуже багато, тому що в нього є вже цілий альбом, цілий диск. І у нас є три такі диски, які ми з вами будемо, ви, до речі, їх можете виграти в нашій групі Guten Morgen ВКонтакті, тому, будь ласка, долучайтеся, і ви можете три ці альбоми отримати. Це авторська музика. The Snow проект називається. Ви теж можете їх знайти в інтернеті. Да.
Є.
Хлопці, я вам дуже вдячна, що сьогодні ви прийшли з такими ось незвичними музичними скульптурами і трошки більше про них розказали. Дякую, що сьогодні прокидалися разом з нами. Це був проект The Snow, Анатолій Гернаденко і Вова Павловський. Гутен Морген продовжується. Прокидайтеся разом з музикою і разом з хорошим настроєм. Доброго ранку.